Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лоти жіночого одягу Guess плюс Levi's. На відео лот номер один, в лоті тридцять шість одиниць. Ціна за одиницю всього-навсього одинадцять євро. Ось це у нас Levi's. Базова футболка, яку можна одягнути під будь-що. Levi's. Розміри в лоті різні. Guess топ, шорти від Levi's. Е, Всі речі чудово працюють між собою, можна компонувати будь-як на свій смак, на свій вибір. Е, Сукня від Guess. Знизу є чохол. Ось така футболочка від Levi's. Спортивні брючки. Теж чудово поєднуються, можна скомпонувати з будь-чим. Е, ну, можна сказати, що більшу частину в лоті займають футболки. Е, ось такі от топи, класні топи. Е, це Guess у нас і штанішки, джинсики від Guess, такий ніжний лавандовий колір. Всі речі такі стримані кольори. Guess. Як я вже сказала, більшу, можна сказати, частину займають футболки. Є також, так, це комбінезон від Guess, класний дуже, він взагалі суперський. Будуть джинси, дві, дві-три одиниці. Можна сказати, що дві. Така від Guess маєчка, дуже приємна тканина. Спортивні штани буде, ну, три, дві-три одиниці. Шорти. Це Levi's і шортик від Levi's. Шорти так буквально теж три-чотири одиниці. І решту сукні ще може бути дві-три одиниці. Решту футболочки. Теж класна сукня від Guess. Далі, ось такий е, іде набір. Тут ідуть дві одиниці футболочки в різних кольорах. Тут білий, сірий. Це йдуть базові футболки. Е, ось такі от з надписю. Я вам зараз покажу.
Наприклад, давайте біленьку ми подивимося з вами. Ось такі базові футболки. Тут в двох кольорах. Ціна рахується як за одну одиницю. Далі поїхали. одинадцять євро за, за ці дві одиниці футболки були. Це Guess, спідничка. Футболка Guess. Хороший розмір. Guess. Джинси. Довжина класна. Така ходова моделька, як бачите, посадка дуже хороша, класненька. Guess. Подовжена маєчка. Спідничка. Сукня. Довга сукня в пол. Дивіться, яка класна. Це перід, спинка. Е, так, є зліва ось тут розріз. Ну і є е, знизу тільки укорочена така. Сама, сам верх довгий, без підкладки. Підкладка коротка. Класно. Guess. Ось такий бодік. Теж прикольненький від Guess. Шорти Levi's. Футболка від Levi's. Шорти від Guess. Теж можна поєднувати. Футболка з довгим рукавчиком від Levi's. Тоненька, це літній варіант. Далі ця модель спортивних брюк від Levi's є в кожному лоті. Може бути одна або дві одиниці. В цьому лоті тут дві одиниці, але в різних розмірах. S і L. Розміри різні. Так, Guess. Ось такі шорти від Guess. Комплект від Levi's. Іде ось такий топ і кардиганчик. Так, виліз. Ну, на запах зав'язується. Ціна за одну, як за одну одиницю.
І остання модель — це такі класні джинси від Levi's. Отже, вся інформація буде прописана в описі. Для більш детальної інформації звертайтеся до наших менеджерів за номером телефону, який буде вказаний у описі. На зв'язочку, ваш Луч.